Привіт усім кота батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми разом із Баєю підготували смачненьке для ваших моркотунів. Поїхали! Це натуральні безглютенові та беззернові крем-ласощі від LifeCat. Усі смаколики виготовлені з дотриманням якості Human Grade, тобто продукти, які використано під час приготування, придатні для їжі людини, а не тільки тварин. Частування зможе потішити нявчиків такими смаками. Ласощі з лососем. Кремова текстура ласощів забезпечує хорошу засвоюваність і позитивно впливає на травлення, а добірний лосось містить незамінні амінокислоти. Упакування шість стіків по п'ятнадцять грамів. Відкриті можна зберігати у холодильнику, проте бажано використати їх якомога швидше. Наступні з куркою, мідіями та кіноа. М'ясо зелених мідій є відмінним джерелом омега три, що сприяє покращенню здоров'я шкіри та шерсті. А зерна кіноа містять необхідні вітаміни та амінокислоти для підтримання серцево-судинної системи. Наступні частування з тунцем, мідіями та кіноа. Ці ласощі містять вітаміни А, Д та Б дванадцять, необхідні для підтримання гостроти зору, міцності кісток та функціонування нервової системи. І останнє – це крем частування з качкою і котячою м'ятою. Завдяки м'яті ласощі допоможуть у боротьбі з неприємним запахом із пащі котика. А ще крем ласощі підійдуть звірятам після проведених операцій та впродовж періоду відновлення, коли є труднощі з прийманням твердої їжі. Обирайте варіант до смаку ваших домашніх хижаків, а нявчикам ми традиційно бажаємо завжди ситих пузяк. Детальніше про ці смаколики ви зможете дізнатись на нашому сайті або в додатку Pethouse. Тапніть лайк цьому відео та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!